Один загиблий та один постраждалий. Окупанти не припиняють гатити по нашій області. Дізнаємось подробиці з офіційних джерел. Розповімо, як на Дніпропетровщині планують починати новий навчальний рік і що за форму роботи обрала більшість шкіл. Порахуємо, скільки медалей привезли кам'янські спортсмени з чемпіонатів України. Місто гідно представляли на змаганнях з плавання та тенісу. Про останні новини Кам'янського та області розповімо у випуску від міської інформаційної служби. І з вами у студії Володимир Кремінь. Мої вітання. Приліт ракети, збиті безпілотники та обстріли з важкої артилерії. Починаючи з ночі та сьогодні протягом дня Дніпропетровщина потерпає від ворожих атак. Рятувальники області вивчають наслідки. На ранок інформація була така.
Цієї ночі ворог вдарив ракетою по Покровській громаді Синельниківського району. На місці виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Наслідки атаки наразі з'ясовуються. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Вже на ранок російська армія з важкої артилерії обстріляла Мирівську громаду Нікопольського району. Інформація щодо наслідків обстрілу наразі уточнюється.
На цьому ворожі дії не закінчилися. Ранком, а згодом і по обіді, очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив про збиті ворожі безпілотники розвідувального типу. А на Нікопольщині протягом дня попереджали про небезпеку мешканців Нікополю, Марганецької, Мирівської громад. Ворог здійснив артилерійські обстріли. На жаль, повідомили в ОВА, загинув 36-річний чоловік. Чоловік 68 років постраждав. Він у задовільному стані. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, авто. Побиті газопровід і лінії електропередач. Також речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в етері телемарафону повідомила, що скоріше за все найближчим часом Росія не обстрілюватиме Україну ракетами, ракетоносіїв на чергуванні немає. На думку військових, вони переспоряджуються. Це займе щонайменше добу. При цьому ворог продовжує використовувати або балістичні загрози, або будь-які інші способи атак прифронтових територій. Більша частина шкіл Дніпропетровської області планує розпочати навчальний рік зі змішаною формою навчання. Це 68% від загальної кількості. Як в області триває підготовка до нового навчального року, розповіла в ефірі 11 каналу заступниця голови Дніпропетровської ОВА Ірина Грицай. Вибрали для вас найважливіше по цій темі.
В обласній військовій адміністрації зазначають, цьогоріч в учнів значно кращі перспективи щодо навчання. Так, на початок серпня із більш ніж 800 шкіл Дніпропетровщини в очній формі планують працювати 43. Минулого року їх було лише 3. Онлайн-режим для себе обрали 214 закладів. Минулого року так працювало 700. А от найбільше шкіл – 524, це 68% від загальної кількості, обрали змішану форму навчання. У тому році таких було 104. Плюс, щоб приймати дітей, школа повинна мати укриття. У 422 закладах в області укриття відповідають вимогам захисних локацій цивільного захисту. У 177 ще тривають ремонти та облаштування сховищ. Рішення про форму роботи школи приймають на місцевому рівні, попередньо узгодивши все з обласною військовою адміністрацією. Обов'язково мають провести опитування батьків і врахувати загальну безпекову ситуацію у населеному пункті. Нагадаємо, що у Кам'янському освітній процес у закладах освіти буде організовано у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному.
Горить, палає. У зв'язку з аномальною спекою на Дніпропетровщині рятувальники Кам'янського за минулий тиждень здійснили 51 оперативно-рятувальний виїзд, з яких тільки 35 на пожежі. Займання легкового автомобіля, пожежа на території садового товариства. Про ці та інші події розповіли фахівці ДСНС Кам'янського у щотижневому дайджесті.
Серед основних надзвичайних подій минулого тижня у місті Кам'янське на тимчасовій зупинці по вулиці Садовій загорівся легковий автомобіль.
За викликом направлено місцевих вогнеборців, де по прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що горить легковий автомобіль ВАЗ-21043. Займання локалізовано об 11 годині 15 хвилин та ліквідовано об 11 годині 35 хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом вогнем було знищено та пошкоджено легковий автомобіль на площі 3 квадратних метрів. До гасіння пожежі залучено 5 чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Майже увесь минулий тиждень надзвичайники займалися гасінням пожеж. Ввечері 4 серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння на території садового товариства. Два чергових відділення вогнеборців міста були одразу направлені за викликом.
На місці події сталася пожежа в одноповерховому дачному будинку. Всередині вогнем знищено майно та пошкоджено дах дачного будинку. Загальна площа пожежі склала 36 метрів квадратних. Загалом пожежу було ліквідовано о 20 годині 46 хвилин. До гасіння пожежі було залучено 11 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
23 гектари екосистеми вигоріли вщент минулого тижня. Трава, дерева, післяжнивні залишки та інші. Такі пожежі є дуже небезпечними не тільки для природи, а й для громадян, що проживають поруч. Рятувальники закликають не нехтувати правилами пожежної небезпеки.
Через спеку, яка за прогнозами Українського гідрометеорологічного центру протримається і впродовж наступного тижня, у зв'язку з чим оголошено попередження про стихійні метеорологічні явища на території Дніпропетровської області де очікується висока, це 4 класу, та місцями надзвичайна, це 5 класу пожежна небезпека. Тому співробітники служби порятунку вкотре звертаються до вас з проханням бути пильними, обачними та не наражати себе та інших на небезпеку.
І у продовження теми протипожежної безпеки. На Дніпропетровщині регіональним центром з гідрометеорології до 9 серпня включно оголошено попередження про стихійні метеорологічні явища. Очікується висока, а місцями і надзвичайна пожежна небезпека. У ці дні температура повітря вдень коливатиметься біля 30 градусів. Мешканців закликають бути вкрай обережними, не палити вогнища і у разі виявлення екстрених подій одразу дзвонити 101. А тепер до спортивних подій Кам'янського. Кращих спортсменів Кам'янського вітали з перемогами. На чемпіонатах України вони завоювали понад півтори десятки медалей. Відзначилися і на європейському фестивалі. За доброю традицією, після змагань високого рівня спортсменів запросили на зустріч – привітати, подякувати та змотивувати на майбутні досягнення. Поспілкувалась із чемпіонами і наша знімальна група.
Наші спортсмени міста Кам'янське постійно виїжджають на змагання різних рівнів. Це і Україна, міжнародні змагання, Європа, світ. Тому дуже задоволений результатами. І дівчата, і хлопці тримають свій спортивний фронт, прославляють наше місто на всю Україну, на всю Європу. Тому хочеться, щоб і надалі продовжились такі у нас виступи. Багато заплановано календарних змагань у нас на осінь.
Цього разу вітають плавців та юну тенісистку. Перші повернулися одразу з двох спортивних змагань – літніх чемпіонатів України серед молоді та юніорів і чемпіонату з плавання серед дорослих. Привезли 16 медалей різного гатунку.
Дуже гарний результат. Всіх поздравляємо з цими досягненнями. Бажаємо нашим спортсменам і тренерам нашого міста і нашої ДЮСШ номер 5 боротися далі, покращувати результати, йти до своєї мети. Дуже хочеться їм подякувати за цю працю, яку вони виконують, прославляють наше місто, область і взагалі країну.
Крім того, кам'янчанин Микола Котенко став срібним призером на 17-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який проходив у словенському місті Маріборі. Як золотий переможець минулорічних змагань, Микола виконував і почесну місію прапороносця збірної України. Спортсмен розповів, що готувався до змагань відповідально, проте за 3 тижні до фестивалю захворів, тому вважає, що цей результат не є кращим. Запевняє, що на наступних змагань покаже себе наповну.
Готувалися давно, але за 3 неділі захворів і тому не показав найкращого результату свого. Це був мій рекорд, але я його не міг побити вже цілий рік, і тому це мене гнобило. І коли я приплив і покращив свій результат, я був щасливий і радісний.
Ці змагання – перехідний етап на великий рівень: юнацький європейський чемпіонат, юнацький світовий чемпіонат і Олімпійські ігри.
А ще на зустрічі плавець Михайло Мішин отримав нагрудний значок та документ про присвоєння звання майстра спорту України, норматив якого він виконав на чемпіонаті України.
Брас. Акцент на брас, і було нескладно зовсім. Просто ходив і тренувався, і готувався. Виконував те, що каже тренер, і от вийшло все. 200 метрів, 2:20, 13.
Вітали з перемогою і золоту призерку з великого тенісу Софію Стотику, вихованку тренера Сергія Кощенка з Кам'янської ДЮСШ номер 3. Дівчина привезла дві золоті та срібну медалі. Крім того, тенісистка виконала норматив кандидатки в майстри спорту. Софія розповідає, теніс надзвичайно складний вид спорту, який вимагає як фізичних, так і моральних зусиль.
Там були дівчата і хлопці з усіх різних міст України. Було нелегко і не складно спочатку, ну тому що спочатку не дуже складно було, а більш ближче до фіналу вже почали бути дівчата як більш сильніші, і вже було так і психологічно складніше мені.
Начальник управління молоді і спорту Едуард Каряк зазначив, пишається, що наші спортсмени здобувають високі результати на українському і міжнародних рівнях. Каже, це завдяки бажанню спортсменів, тренерів і підтримки влади міста.
Хочеться висловити подяка міському голові за підтримку наших спортсменів. Постійно ми з ним спілкуємося і хочемо, щоб теж як можна більше наші росли результати у наших і юнаків, і молоді нашої спортивної. Будуть у нас і перемоги, і ми віримо в перемогу нашої України, наших Збройних сил, що перемога прийде і буде за нами, і як наші спортсмени, вони будуть перемагати постійно.
6 серпня на стадіоні ДЮСШ номер 2 завершився чемпіонат Кам'янського серед промислових підприємств та аматорських колективів. Боротьба була запеклою, адже кожна команда не хотіла поступатись, а прагнула перемогти і стати володарем Великого кубку 2023 сезону. Спостерігав за чемпіонатом наш кореспондент Володимир Кравченко.
Недільного вечора на стадіоні було вдвічі спекотно. Незважаючи на температуру повітря в 37 градусів, грали фінальний матч чемпіонату Кам'янського. У півфінальній грі зустрілись команди «Дніпровські Вовки» та «Олімпія-2001». Сили були майже рівними. У фінал вийшла команда «Олімпія-2001». Забігаючи наперед, третє місце в чемпіонаті посіла царичанська команда «Атлетик».
Доля чемпіонату вирішується в останньому матчі. Якщо зараз Лівий берег переграє Петриківку, вони становляться чемпіонами міста Кам'янське 2023 року. Дуже запекла боротьба. Ми провели чемпіонат два етапи.
У другому етапі вже було по силам розбиті команди, хтось слабіший, хтось сильніший. Але ж так вирішилася судьба, що за тур до закінчення чемпіонату три команди набрали, лідери набрали однакову кількість очок.
Ось і фінал на полі команди «Лівий берег» і «Атлетик». У разі перемоги команди «Атлетик» вона стане срібним призером. Суддя, тренер і вболівальник Василь Вербицький поділився своїми прогнозами фіналу чемпіонату.
Але на даній грі я просто звичайний вболівальник, який хвилює за своїх хлопців, своїх колишніх випускників. Але результати будуть тільки після наступної гри, коли буде грати «Лівий берег» з командою «Петриківка», тому що так складна ситуація в турнірній таблиці, цікава, складна. І тільки остання гра покаже, хто чемпіон, хто кращий, а хто тільки призер. Я таки думаю, що все-таки «Лівий берег». Вони більш мотивовані, і в них краще склалися умови по грі, скажімо так, по турнірній таблиці вони останні грають, тобто все в їхніх руках.
Чемпіоном стала команда «Лівий берег», забивши 7 голів у ворота команди «Олімпія 2001». Як розповідають у команді переможці, підготовка до чемпіонату тривала 2 тижні.
Ось переповняється. Перше чемпіонство города за скільки років граю, перший раз чемпіоном города став. Собралися так за неділю до початку чемпіонату, зібралася команда. Рішили все-таки заявитися, зіграти чемпіонат городу. До цього не рішалися. Думали, Атлетик є, все, Атлетик хай стане. А потім за неділю, ну треба ж десь грати. І рішили за неділю до чемпіонату все, заявимося, будемо грати, попробуємо. Попробували, пару ігор зіграли, виходить, все, і далі пішли. Пішло, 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 пішло.
Срібний призер чемпіонату команда «Олімпія 2001». Вони вважають, що команда «Лівий берег» переможцем стала по праву.
Суперник був не із легких, але ми змогли переломити хід гри та взяли все в свої руки, та вже на другий тайм вийшли впевнено та перемогли з великим рахунком. Так, у нас, коли ми з ними зустрічалися в прошлий раз, то ми їм програли. Ми були цим незадоволені, ми вирішили на цю гру зібратись та вийшли вже і перемогли, доказали, що ми кращі.
І наостанок подивимось, що прогнозують нам синоптики. Панами та воду далеко не ховайте. У вівторок, 8 серпня, передають ясну та сонячну погоду. Вночі температура повітря становитиме плюс 19, вдень до 28 тепла. Вітер північний та північно-західний до 3 метрів на секунду. На цьому випуск новин завершується. Наша редакція вже готує новини для наступного випуску. А тим часом більше цікавого про життя Кам'янського дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. З вами був Володимир Кремінь. Не забуваємо про обережність у спеку, підтримуємо ЗСУ і віримо у перемогу. Все буде Україна!